Всім привіт і прошу в мій світ! Це відео на прохання одного з моїх підписників. Як і з чого зроблена ця перегонна дистиляційна система? А як я можу проігнорувати, коли саме для цього і створювався цей канал? Саме для глядачів і підписників, хто повірив, хто підтримував своїми лайками, підписками та коментарями. Дякую вам і хочу зробити анонс розіграшу, який відбудеться серед моїх підписників, коли в нашій спільноті буде п'ятсот підписників. Саме серед них я розіграю пляшку будь-якого напою з відео про дистилят «Серце і душа всіх напоїв». Хто дивився, той знає цінність такого продукту. А його смакові властивості один із моїх підписників спробує особисто. А чому вибрати? Тому що там є і малинова налівка, яка тридцять відсотків спирту, а є й начино, яке сімдесят відсотків спирту. Ну і підписники є чоловіки і жінки, тому так буде краще вибрати на свій смак. Всім напоям більше трьох років, деяким п'ять років. Про умови розіграшу я запишу окреме відео, а це був анонс. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар, щоб прийняти участь. Крім того, на цьому каналі буде дуже багато корисної і цікавої життєвої інформації. А тепер до суті цього відео. Повний огляд з деталями, як зробити дистиляційно-перегонну систему. Ось такий вигляд система мала приблизно п'ять років тому. Молочний бідон з двома тенами, Д С П замість фанери, автомобільні хомути. З цього я починав. А тепер ви побачите повний детальний огляд для тих, хто хоче і собі зробити таку недорогу вічну перегонну дистиляційну систему. Це звичайна монтажна коробка, яка в мене вже була. І туди вмонтований регулятор потужності для тена. І дисплей керування. Це найдешевший варіант, який працює в мене вже п'ять років. Провід до регулятора і після повинен бути два з половиною міліметри, а краще чотири міліметри. Сама дороговартісна покупка в цій системі – це куб з нержавійки з вбудованим теном, зі зливом браги і місцем для термометра.
А це мідний гусак. А замість кілець Рашига ось така мідна спіраль, зроблена з провода два з половиною міліметри. Накручуєте мідну жилу на в'язальну спицю, а потім знімаєте і такими кусками надіваєте на таку ж саму жилу. І виходить ось такі спіралі. А тепер сама конструкція сухопарника. Чотири шпильки на десять міліметрів, вісім гайок і вісім шайб. Самі два квадрата зроблені із фанери шістнадцять міліметрів. Це дуже важливо. Раніше в мене була фанера десять міліметрів, і її вигибало від температури і затягування гайок. Тому тільки фанера з товщиною шістнадцять міліметрів. Наступна важлива деталь – це мідна пластина, більша, чим горло в банці, як ви побачите на відео. І силіконова прокладка, яку я придумав взяти з силіконових форм для випікання тортів чи кексів. До речі, з них я також вирізаю різноманітні прокладки по воді і не тільки. В цій мідній пластині товщиною два міліметри зроблені два отвори на десять міліметрів і припаяні дві короткі мідні трубки товщиною десять міліметрів. Довжина приблизна. Не дивуйтесь, що з нижньої сторони і сама силіконова прокладка чорна. Це кіптява від сірників, коли я перевіряю на герметичність систему. Не хвилюйтесь, це безпечно. Між банками використовуються силіконові трубки з внутрішнім діаметром вісім міліметрів. Це дуже важливо, саме вісім, щоб вони на мідну трубку десять міліметрів дуже щільно сідали. Тоді будуть не потрібні автомобільні хомути. Як колись я зробив помилку і купив силіконові трубки теж десять міліметрів внутрішній діаметр. І почались танці з бубном, що вони не тримали пар, а хомут затискав нерівномірно і пар проходив.
Тож запам'ятайте, мідна трубка на десять міліметрів, а силіконова з внутрішнім вісім міліметрів, щоб сідала щільно. Барботер зроблений все так само, тільки одна мідна трубка довша і практично один сантиметр не достає до дна банки. Розмір фанери, довгих мідних трубок, силіконових трубок ви підбираєте від розміру своїх банок. Хоча там інтуїтивно все ясно із відео. А банки можна використовувати і літрові, і півторашки, і двушки. Від того і залежать всі ці розміри. З допомогою цієї дистиляторно-перегонної системи можна робити такі напої, як кальвадос, джин, різноманітні наливки, лікери, все, що хочете, навіть ефірні олії. Може, я й до цього дійду скоро, як у фільмі «Парфюмер», тільки без криміналу. Все це ви побачите на моєму каналі. Ну і саме головне, ціна її дуже смішна. З її перевагами, так як нормальні перегонні апарати чи колони стоять до десятки тисяч і більше, якщо вони гарні. Один недолік – це габарити, але ви можете її зробити під себе з одним сухопарником, два чи три барботера, а можете і без них. Крайній барботер зроблений так само, тільки з однією відмінністю. Припаяна ще одна заглушена трубка для термометра діаметром шість міліметрів. Ну і сам термометр. В кінці всієї системи знаходиться холодильник, теж зроблений весь з міді і працює вже років так сім. Ось приклад силіконових трубок, які треба брати, і автомобільні хомути вже не потрібні будуть. І пар не проходить, перевірено. Колись я намучився, поки не купив і не переробив всі трубки.
Ця площина чи щит дуже важлива деталь. Без неї дуже важко переносити банки з місця на місце. Ну тільки якщо ви використовуєте один сухопарник для перегонки браги, тоді вона не потрібна. В ній зроблені два отвори для установки холодильника на початку і в кінці системи. І в залежності сухопарник використовується чи всі барботери. Цією системою можна за один раз брагу переганяти в гарний дистилят без додаткової перегонки. Як це все відбувається, можете переглянути відео на моєму каналі. Нагадую всім своїм глядачам і підписникам, а також тим, хто доєднається найближчим часом до нашої спільноти, буде відбуватися розіграш будь-якого напою з відео «Дистилят. Серце, душа всіх напоїв». Про умови розіграшу запишу окреме відео, тому прийшов час віддячити вам. Дякую за підписку і лайк, будь-який коментар. А далі обов'язково буде.